В code dot org до класу і почати виконувати завдання, можна перейти за посиланням з кодом класу або ж е, зайти на сайт code dot org, натиснути кнопку «Увійти», вказати код класу, зазвичай це шість англійських букв. Код класу можна отримати у свого вчителя, якщо все правильно ввели. Ми побачимо назву класу, а також своє прізвище. Вибираємо своє прізвище з переліку, вводимо своє таємне слово, його теж отримуєте у вчителя, і натискаємо кнопку «Вхід». Зверніть увагу, що таємні слова потрібно писати без е, зайвих пробілів. Е, якщо вони написані з маленької букви, то так і писати з маленької. Можна, якщо вчитель за вас не налаштував, ви можете самостійно налаштувати ваш вік або ж змінити там інші налаштування за потреби, і можемо виконувати завдання. Наприклад, якщо вам задано виконувати лабіринт послідовність, то знаходимо в переліку ось цих всіх завдань, їх тут достатньо, знаходимо лабіринт послідовність, напроти нього вибираємо перше завдання. Щоб можна було виконувати, відкриваємо поворот, включаємо поворот екрану, дозволяємо поворот екрану, розвертаємо наш телефон в горизонтальне положення і можемо працювати. Якщо бажаєте, можна переглянути відео, але воно англійською мовою. Далі уважно читаємо, що нам потрібно виконати, і виконуємо завдання. Перетягуємо необхідні блоки для виконання завдання. Дивіться, щоб вони приєдналися до коду. І е, зверніть увагу на кількість блоків. Намагайтеся їх не перевищувати. Тобто кількість блоків, написано робоча область два з трьох блоків, то я можу використати ще один. Е, намагайтеся оптимізувати так, щоб ви не використовували зайві блоки. Далі натискаємо кнопку «Запустити» і виконується завдання. Якщо все правильно виконали, в нас зарахується і вгорі в прогресі буде показуватись зелений кружечок. Натискаємо «Продовжити» і переходимо до наступного рівня. Знову вибираємо блоки, які нам необхідні. Якщо ж блоків буде більше, ніж потрібно, то вгорі кружечок буде світло-зеленого кольору. Намагайтеся зробити все правильно. Бажаю вам успіхів, всього найкращого!